Ми знаходимося біля Бабушкінського районного суду. Сьогодні, тринадцятого червня, тут повинно було відбутися судове засідання по кримінальній справі про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. На лаві підсудних високопосадовиці та депутатки. Але засідання, на жаль, в черговий раз перенесли.
Нагадаємо суть справи. За версією слідства, директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарка Біла, яка до того ж є депутаткою Дніпропетровської обласної ради, разом зі своєю заступницею Тетяною Журовою допомогли депутатці Дніпровської районної ради Ірині Герлівановій, яка на той час очолювала комунальне підприємство міської ради «Штурм», незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Нагадаємо, для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Але у Дніпровській мерії, за даними слідства, вигадали схему обходу цієї заборони – фіктивне відрядження. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили її фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу. Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення, виклик для участі у зарубіжному заході, стверджує Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області. Тож, четверта обвинувачена по цій справі – завідувачка кафедри позашкільної освіти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Олена Биковська. Саме вона на початку судового засідання заявила відвід прокурору. Щоб мати змогу розглянути її клопотання, суд оголосив перерву до вісімнадцятого червня. Наш телеканал буде слідкувати за подальшим перебігом цієї справи.